Сили спеціальних операцій під час проведення розвідки на одному з напрямків знищили новітній окупаційний зенітний ракетний комплекс Бук М три разом із боєкомплектом та реактивну систему залпового вогню «Ураган-один». І орієнтовна вартість таких втрат сягає понад сорок п'ять мільйонів доларів.
Пу-пу-пу. Про ці та інші події на лінії зіткнення будемо говорити далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Вітаємо вас.
Слава Україні, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава! Доброго ранку. Отже, Росія не погодилась на тридцятиденне припинення вогню. Путін боїться, очевидно, їхати до Стамбулу на зустріч із Володимиром Зеленським. Це означає, що він хоче воювати далі. Чи це відчувається на фронті? Якщо так, то яким чином?
Питання взагалі його присутності на переговорах, тут з якої сторони не глянь, дійсно для нього є проблеми або військові, або іміджеві. Якщо він приїжджає, значить він визнає, що він воює проти України, значить він визнає легітимність українського президента. А ми знаємо, що він весь час там намагається розповідати, що в нас незаконне керівництво, бо прийшло внаслідок перевороту, ну і ті всі решту російські штампи.
Угу.
І, і паралельно він приїжджає, значить він бере на себе зобов'язання. Якщо Путін не приїжджає, дійсно він демонструє, що він не готовий до миру. Це означає, що Путін не зацікавлений в жодних переговорах, попри усі риторичні заяви, але це і проявляє його, його слабкість, тобто він неспроможний, е, власне, на рівні глав держав, урядів спілкуватися. Ну і крім того, в нього є певні побоювання, що римське право може спрацювати на території Туреччини, хто його зна.
Угу.
Бо східни, східну дипломатію ніхто не відміняв, так би мовити.
Так на фронті відчувається, пане Іване, на фронті відчувається, що вони готові воювати?
Ну, щодо фронту. Щодо фронту, в них не змінювалася готовність
А.
Угу.
воювати з моменту початку АТО, а агресивний підхід до ведення війни ми знаємо ще з початку широкомасштабного вторгнення. Окрім цього, противник з двадцять четвертого року проводить масований, спроби масованого наступу на українську територію з метою взяти під контроль уже попередньо втрачені українські території, з яких їх прийшлося тікати, а також згідно нових задумів окупувати Донецьку область, Луганську повністю, Харківську, Запорізьку. Ну і я думаю, що від Херсону вони не відмовляться. Але це все у плані стратегічних задумів. Ну і тепер навіть недавно озвучило вище військове політичне керівництво України про їхні наміри провести військову операцію на Сумщині. І рівень агресії, рівень атак противника щодня на лінії фронту це і підтверджує, бо
Угу.
Угу.
не менше півтора сотні атак за день, ми розуміємо, що це дуже багато, та й якщо бачимо звіти Генерального штабу, ми бачимо, що втрати противника кожен день не менше тисяча сто, тисяча двісті, навіть в ті дні, так би мовити, умовних перемир'я чи припинень вогню, бо знову ж чіткого визначення, що це є, немає.
Так, так.
Звичайно, що задум росіян, який не вдається в військовому плані, вони хочуть пробувати втілювати чи намагаються втілити і в політичному. Тобто жодного, жодного якогось відчуття зменшення активності противника немає від слова взагалі.
Немає.
Навпаки, вони намагаються адаптувати свою тактику для того, щоб, скажімо, наростити кількість атак або збільшити їхні можливості цих атак, тобто від піхоти до мотоциклетних підрозділів перехід, до на збільшення, нарощення безпілотників, зокрема на оптоволокні.
Угу.
Ми бачимо, що і спроби залучати бронегрупи, яких давно вже порівняно не було. Ну і я вже не кажу про те, що постійно відбуваються ракетні бомбові удари по лінії фронту, причому противник намагається стирати все, що може, з лиця.
Угу. Ну, до речі, зараз стало відомо про те, що окупанти активно просуваються у напрямку Костянтинівки, і це фіксує аналітичний проєкт Deep State. Вони майже перерізали дорогу, яка сполучає Покровськ і Костянтинівку. Також тиснуть на Часів Яр і Торецьк. А, чи можна вважати зараз, що це є головні напрямки цьогорічного наступу росіян?
Про просування я би так оптимістично не говорив, бо, по суті, по всьому радіус відносно Константинівки, чи ми говоримо про південний захід, чи ми говоримо про північний схід, тобто південний захід, так тобі сказали, спроби противника прорватися з Покровська до Константинівки, чи з Торецька на сході, чи з, власне, з північного сходу, з Часового Яру, ну це зрозуміло, тому що Константинівка, по суті, дійсно стоїть на шляху, скажімо, магістральних шляхів, які ведуть в Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ, а це не таємниця, про це навіть я неодноразово казав, що в Доне... на Донеччині у них ціль з'єднати наступальні порядки, які вони зараз проводять, власне, в районі Краматорська-Слов'янська. А Константинівка знаходиться на шляху. Дійсно, у них були спроби перерізати дорогу з Константинівки в Покровськ чи Костянтинівка, як ми говоримо, так, рокадна дорога вздовж лінії фронту, але знову ж ми маємо розуміти, що крім магістральних шляхів, про які всі бачать, чують, а українська логістика завжди має ряд інших запасних шляхів. Дуже часто логістичні шляхи міняються, особливо зараз, коли противник намагається дійсно серйозно полювати за українською логістикою в глибину за лінією фронту, то е, з однієї сторони так, ми бачимо очевидні речі, що противник намагається взяти під контроль е, дорогу, і це теж зрозуміло, і він намагається, власне, перекрити або зменшити потік, власне, поставок і підсилення Збройним силам на Донеччині.
Угу.
З іншої сторони, ну, логістика до одної дороги ніколи не прив'язує.
Ну так.
А відстань там від Константинівки до цих, по суті, міст там сім-десять кілометрів. Ну і про те, що противник намагатиметься наступати на Константинівку, це говорили ще взимку, причому дуже багато аля експертів вже говорили, що там травень місяць Константи...
Угу.
бої будуть вестися вже у передмістях Константинівки. Ну, як бачимо, що ще станом на сьогодні.
Ну, тримають оборону, так. Угу.
Тому
І ще один важливий напрямок, про це, до речі, заявляє наше військово-політичне керівництво, зокрема, заступник керівника Офісу президента пан Павло Паліса. Він повідомляє, що російські окупанти нібито готують спробу прориву оборони на Запорізькому напрямку. І, скоріше за все, окупанти спробують якимось чином розвивати наступи з форсуванням водної перешкоди ще й в Херсонській області. Що вам відомо про те, що там відбувається?
ну, спробу взяти під контроль русло річки Дніпра у них планувалося на військовому рівні ще в двадцять третьому році. Стояло завдання створити бригаду річкових катерів, про які ми всі з вами пригадуєте, згадуємо, але навіть у двадцять четвертому році, але знову ж задум двадцять третього був на силу втілений під кінець двадцять четвертого.
Так, так.
Вони створили цю бригаду річкових катерів, про те, що там всі, всі говорили, що противник має біля трьохсот катерів, власне, на Придніпровському напрямку, але під осінь ці катери, чи вже навіть під зиму, не давали можливість проводити масштабні операції, тим паче будь-яке замокання бійців, що в таких суднах, що взагалі у воді в осінньо-зимовий період, це, по суті, як мінімум виведення його з ладу майже одразу. Я не кажу, по великому рахунку це замерзання. Потрапляння у воду навіть не пораненого бійця – це знову ж переохолодження і величезні шанси загинути.
Навіть якщо форсувати річку, висадитись на озері, все одно катер, ну кажу на озері, на острові десь катер все одно не дає можливість стовідсоткового гарантії від того, щоб боєць не замок.
Угу.
Ну, тобто там проблеми були в цьому плані, плюс злагодження не було. Дійсно, пройшов час, пройшла осінь, зима, весна. Ця бригада, я не знаю, в якому рівні стану готовності вона зараз, але сам факт її наявності дійсно
Угу.
Що він є?
вказує на ризики і загрози. Та. Ну і плюс ми знаємо, що противник зараз намагається через Дніпро, власне, наносити удари вздовж по правому березі Дніпра, власне, безпілотниками. Противник тут має одну серйозну проблему. Він, якщо би хотів форсувати Дніпро, він змушений, він мав би взяти під контроль острови по Дніпру, які до цього часу контролюють Збройні сили, для того, щоб мати міні-плацдарми такі для форсування річки.
Угу. Ну так.
Ну і окрім того, важка бронетехніку катерами не перевезеш.
Ну, це точно.
Вона має або сама форсувати річку, або переводити її на понт...
Ну так.
понтонних переправах, або на баржах, а це все створює додаткове навантаження. Ну і в сучасних умовах, коли все пристрілюється, це
Угу.
Просто відкрита мішень.
достатньо складно.
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякую за ва- ваші коментарі. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко.